Їду в село до батьківської хати, лише до хати, бо батьків нема. Ніхто мене не буде там стрічати, не скаже слова, хата ж бо нема. Знайома вулиця, старий садочок, стежка давно до хати заросла. Заходжу в двір, дивлюся в хатні очі. Сльоза з очей у мене потекла. Знаходжу ключ, де завжди клала мама. Зойкнули двері, аж пішла луна. У хаті все як і тоді, так само. Лише батьків моїх в них більш нема. Ні, є, обоє дивляться із фото, такі красиві, добрі, молоді. Ну, здрастуй, сину, вдячні за турботу, чує її голос фото, як тоді. Привиділось. Заслали сльози очі. Присів на лаву, сперся на стола. Я турбувався про них завжди охоче, хоч і давно поїхав із села. Дістав із сумки, як завжди, хлібину, виклав усе до хліба на столі. Та ми все маємо, ну навіщо, сину? Знов фотокартка ніби ожила. Мовчки обідав, згадував родину. Роки приємні в батьківському гнізді. У нас все добре, ми щасливі, сину, батьки всміхались з фото молоді. А я згадав дитинство босоноге. Хоч дуже скромно, ми в сім'ї росли, не мали те, що маємо нині всього, та ми тут всі щасливими були. Наші батьки трудилися у полі. А на святки до церкви з нами йшли. Ми ж дітлахи училися у школі й батькам допомагали, як могли. Врожай збирали, і корівок пасли, картопельку садили навесні. А на Різдво всі діти й дорослі в селі колядували аж три дні. Пора йти. Прощаюся з батьками, знову сльозу втираю на ходу. Кладу ключа туди, де клала мама, і обіцяю, що я ще прийду. Прийду не сам, а як тоді з синами і внука теж з собою привезем, і хоч не буде знову тата й мами, хай знають, де коріння їх росте. Справа і зліва, хати без парканів, кругом сади вже же лісом поросло, І розумію, що разом з батьками вмирати почало й моє село. Побільші на дорогах стали ями, рідко на них зустрінеш де людей, стають спочатку села хуторами без шкіл, худоби, птиці, без дітей. На схилі літ я розумію знаю, як же мені з дитинством повезло. Дуже шкода, коли батьки вмирають. Не менш шкода, коли вмира село. Їду на цвинтар, щоб покласти квіти. Темніте стало небо голубе, там знову голос Нам тут добре, діти, людей шануйте й бережіть себе.